Дух, що тіло рве до бою. Саме ці слова крутяться в голові, коли читаєш життєпис вічного революціонера Фіделя Кастро. Цей відважний чоловік безліч разів дивився смерті в очі, і, вочевидь, вона його настільки добре вивчила, що перестала ним цікавитися. Тому і зараз, у свої вісімдесят чотири, Кастро почувається впевненим та сповненим революційного запалу. Парадоксально, але революціонер та соціаліст Фідель Кастро народився в родині багатого землевласника. Отримавши освіту та ставши адвокатом, Кастро виступив проти буржуазії, того прошарку населення, з якого вийшов сам. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Кастро разом зі своїми соратниками відкрито виступили проти режиму генерала Батісти. Брак досвіду та недостатнє озброєння зробили свою справу. Всіх революціонерів переловили як кошенят та запроторили за ґрати. Але тюрма Кастро не зламала, і після амністії він знову взявся планувати заколот. Разом зі своїм братом Раулем та Ернесто Че Геварою Фідель їде до Мексики і там збирає однодумців. Наступна спроба повалення режиму була вдалою. Війська Кастро переможно увійшли до Гавани. Сталося це першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. З того часу острів Свободи став болючою темою для США, які не могли стерпіти розсадник комунізму під своїм носом. Лідери революції агенти Це Ер У намагалися ліквідувати аж шістсот тридцять сім разів. Проте інакше як обранцем долі Фіделя Кастро не назвеш. Замахи були провальними. Всі до одного. До того ж Кастро зміг пережити усіх своїх суперників – американських президентів Кеннеді, Джонсона, Ніксона і Рейгана, за правління яких агенти Це Ер У найчастіше намагалися вкоротити віку команданте. Але буремне революційне життя добряче вдарило по здоров'ю Кастро. З дві тисячі шостого року він не керує країною, усі повноваження віддав своєму брату Раулю. Зараз Кастро виглядає як справжній Хоттабич з довгою сивою бородою. Він пише мемуари та посібники для майбутніх революціонерів і багато спілкується з кубинською молоддю. Звісно, прийде час і Фіделя Кастро не стане, проте його ідеї і далі запалюватимуть мільйони співвітчизників і змушуватимуть їх пишатися своєю батьківщиною – островом свободи.